Всім привітики, дорогі друзі! З вами я, Саньок, і це знову нова серія по геогесер Путь дорога. Дорога до справжнього географа. Так що нажимаємо нашу любиму кнопочку Duels, Play і поїхали. Та також не забувайте, що в мене є свій Twitch канал sain_tiger. Запомніть його назву, тому що YouTube мені не дозволяє залишати ссылки в описі під цим відео, тому запомніть Sain, нижнє подчеркування Tiger з маленьких, підписуйтесь, в мене, як ви можете побачити, вже тридцять три підписника. Дякую всім, давайте йти до, назад до відео. Ось я вже запустився, зо мною чел чуть-чуть слабіше мене, так що в мене є шанси. Поїхали. Так. Це щось таке лівостороннє е, движення. Так, машини їздять отак. Все. Хорошо. Я, напевно, думаю, що це Австралія. Навіть зразу тикну, що це Австралія, тому що тільки що ми могли бачити, що погана якість чуть-чуть була зйомки в місці, в якому ми проїжджали, і тому я думаю, що це може бути Австралія, тому що якщо мене мій мозок не обманює, то я пам'ятаю, що в Австралії може бути погана якість зйомки, і це, звісно ж, Австралія. Я вириваюсь вперед, і це дуже класно. А ви тим часом, поки я тут угадую, вгадую, де ми є, поставте лайк, підпишіться на канал, мені буде дуже приємно. Та також на мій Twitch канал, сил... силочка на який є в шапці профіля. Тому що мені YouTube не дозволяє залишати силочки в описі, тому такі діла. Е, чомусь... Ой. Чомусь я думаю, що це, знаєте, що може бути? Що це може бути Македо... Ой, Хангрі, Угорщина. Ну, чомусь я не знаю, чомусь... Чомусь я в цьому не впевнений. Такс. Такс, не зрозуміло поки що нічого. Ні, зрозуміло, звісно, що це Європа. М-м, шкод багато. Такс. Давайте я тикну, що це Угорщина. Десь тут. Якби нам гадати. Давайте будемо думати, що це Угорщина. Будь ласка, якби це була Угорщина. <clears throat> п'ять, чотири, три, два, один. І що це? Це Словакія, і він вгадав, і це неприємно, але він наносить небагато урону, тому це нічого страшного. Можемо зараз угадати і виграти, так що... Так. Латвія або Литва, ну, щось таке, чомусь в мене пропав звук в ігри. Зараз попробуємо це ісправити. Чомусь в мене пропав звук в ігри, в ігрі в геогесер, ну, да, да, це Латвія. Це було легко, по цим степам, полям було зрозуміло. І двадцять сім жизнів в нього залишилось, і це мене напряга. Тому що це геогесер, і він просто ще зможе вгадати, і все. Але... Ем, от я зараз думаю, і я давайте рискну. Я знаю, що це не Рванда, але все одно, може, і вгадаю. Чомусь в мене і справді пропав звук. О, появився. Це класно. Звуком грати приємніше. І що це в нас? Що це? Да. Це у нас Нігерія, як я й думав, але все одно ми виграємо першу гру. Зразу нажимаємо Play Again і йдемо далі. Ми повишаємо свій ранг, і це дуже класно. Проти нас, проти нас якась королева, гра з короною, але зараз ми її повинні виграти. Точка Гр. Грузія. Чи Греція? Точка Гр. Да, це Греція в нас. І по оцим Е і іерогліфам можна зрозуміти. По їхні, по їхньому правопису зрозуміло, що це е, Греція. Так що ми точно вгадали, що відповість наша королева. Я так називаю, тому що в неї корона на голові була, тому... Да, це у нас Греція, він тикнув, що це Україна. <laughs> Не було схоже навіть на Україну, ну. Це зрозуміло, звісно, що це Киргизстан. Давайте десь біля Бішка... Бишкека. Бишкека. Бишкека десь тикнемо.
Ну, я думаю, все-таки, що це не Раша, а Киргизстан. Чому, не знаю. І це в нас оце, оце чучело в нас попалося. Ну, я чомусь думав, що це Киргизстан. По погоді. Мені здалося, що це Киргизстан, але це не Киргизстан. Все, Саня, бо ти щось намудруєш. Я просто чуть-чуть буду молоть дурниці, тому що сьогодні був складний день, і на тренування ходив, і в футбол грав, і взагалі всі такі діла. І це у нас Нігерія. Знову їздить за нами оцей ось і, джип, і, поліція, і в нас замазана машина, тому це Нігерія. Ми вже тільки що впевнились, нам уже така місцина попадалась. Так що давайте бистріш. Я знаю, що це Нігерія. Да, це у нас Нігерія. Біля Лагоса. І ми виграємо. Ні! Що це просто таке? В прошлій грі в суперника двадцять сім жизней залишилось, і це вісім вообще мало. Так. Хм. Що це? А от Санюк не знає, що це. І ви, коли дивитесь мої відео, ви теж зі мною вгадуєте, що це. І будете і, з думками... Ой, що? Нічого. <laughs> Будете зі мною в думках. Боже, що я мелю? Справді, вибачте, я просто сьогодні заморився. Думаю, запишу для вас відео, щоб вас трошки порадувати уроками географії. Так що такі справи. Ви не обращайте внимання, що в мене чуть-чуть можу молоть дурниці. Я не знаю, що це. Ніби Азія, ніби ні. Щось, щось незрозуміле. Щось зовсім незрозуміле. Так, давайте думати. Стоп. Там іерогліфи були. І давайте я, напевно, тикну. Що це може бути? Та я не знаю, це може бути що угодно, це в... Малайзія. Малайзія, я це не знав, але ми все одно виграємо другу гру підряд. За це ви точно повинні поставити лайк. У нас... Ага, спасибо. У нас п'ятсот п'ятдесят перший рейтинг. Це достатньо хорошо, але погано. <laughs> Це достатньо хорошо, але погано. Дякую всім, хто подивив, подивився це відео. Дякую, дякую, дякую всім, хто поставив лайк під цим відео. Що? Ти ж це вже сказав. Ну і що? І підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую і всім пока-пока!